Щоб без шкоди для здоров'я. Завершення посту для багатьох – це чимале випробування для організму, адже на свята хочеться з'їсти усього і побільше. От тільки медики такого поспіху не поділяють. Переконують, виходити із посту треба обережно, бо щедре застілля може закінчитися різким погіршенням здоров'я або й навіть вкласти на лікарняне ліжко. Передусім страждають шлунок та підшлункова залоза.
Люди тривалий час відмовляються від продуктів, які в раціоні перебувають кожного дня в них. Ну, зазвичай це м'ясо, звичайно, і молочні продукти. І зараз, якщо люди, які будуть вживати велику кількість м'ясних і молочних продуктів, може бути стресом для їхнього організму. Звичайно, це загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, хронічних, плюс гострі захворювання. Дуже часто це гострі панкреатити, які звертаються як і до нас, до гастроентерологів, так і до хірургів, тому що не завжди це можна в амбулаторних умовах, де інколи потрібно стаціонарні умови для лікування таких захворювань.
Головне у поверненні в колишній режим харчування не поспішати, а розговлятися поступово, їсти маленькими порціями і, звісно, не все й одразу.
Поступово вводячи раціон різні продукти, м'ясні продукти, яйця, звичайно, хто відмовлявся від яєць, плюс молочні продукти. Якщо не їли яйця, то ви можете з'їсти, наприклад, одне яйце на день, варене яйце. Якщо це м'ясо, знову ж таки, це якісь такі несмажене, звичайно, ми вводимо поступово. Можна шматочок м'яса, шматочок їжі. Якщо якісь там салати, зазвичай, щоб це були заправлені оливковою олією, а не там якимись такими майонезами і тому подібне. Ну, тобто, щоб все було поступово і в такому маленькому дозуванні.
Роботу шлунка можна полегшити і за допомогою готових препаратів ферментів, оскільки кількість власних під час посту в організмі зменшується і він не в змозі впоратися із важкою їжею. І вкрай обережними, наголошують лікарі, треба бути також зі спиртним, адже алкоголь у великих дозах просто отруює організм. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.